Переключився з Марса на Місяць. Бізнесмен оголосив про будівництво міста колонії. І він заявив, що компанія SpaceX може досягти цієї мети менше ніж за 10 років. Тим часом розвиток Марса зайняв би понад 20. Однак мільярдер не полишає своєї мрії побудувати місто на іншій планеті та розпочне реалізацію проекту за 5-7 років. У Португалії обрали нового президента. Ним став соціаліст Антоніо Сегуро, який набрав майже 67% голосів. Його опонент, ультраправий Андре Вентура, звинуватив усю політичну систему в об'єднанні проти нього. Вибори відбулися попри наслідки шторму Леонардо, через який в країні було оголошено надзвичайний стан до 15 лютого. І Японія поновила роботу найбільшої в світі атомної електростанції. Перший із 7 реакторів запустили після того, як попередня спроба зупинилася через незначну неполадку. Станція відключена з 2011 року після аварії на Фукусімі, але тепер Японія повертається до атомної енергії, щоб знизити залежність від викопного палива і задовольнити зростаючі потреби. АЕС обладнана сучасними системами безпеки, але близько 60% місцевих жителів виступають проти її запуску. В'єтнам йде від Росії. Країна офіційно відмовилася від закупок російської зброї і переорієнтовує своє військо на західні стандарти. Про це повідомляє Defense Express. За словами військового порталу, В'єтнам наразі веде переговори з Францією щодо поставок сучасних винищувачів «Рафаль». Хоча на сьогодні у своєму парку авіації країна має лише російські літаки. Відмовився Ханой і від закупівель російських танків. У пріоритет В'єтнам ставить співпрацю зі Сполученими Штатами та Ізраїлем. Окупанти на Луганщині вигадали новий рахунок для людей. З 2027 року мешканців багатоквартирних будинків хочуть змусити щомісяця скидатися на капремонт і фактично оплатити до 85% відновлення житла, зруйнованого самими ж росіянами. Те, що раніше закривали через їхні фонди, тепер перекладають на місцевих. Платити доведеться самим за руїни, які залишилися після окупації. В окупованому Лисичанську на Луганщині медична система фактично зруйнована. Для близько 30 тисяч людей залишився один фельдшер швидкої, який одночасно працює і диспетчером. Така ситуація не дає людям своєчасної допомоги, дзвінки не, тобто слухавку не піднімають, черги на прийом в порядку живої черги, а мешканці самі намагаються добиратися до станції без підтримки. За даними окупаційної адміністрації, до повномасштабного вторгнення в місті було понад 93 тисячі жителів. Тепер же близько 30 тисяч, але ресурсів і кадрів для базової медицини немає, а окупанти не роблять реальних кроків для виправлення ситуації.
І у Білгороді план Б вже в роботі. Влада почала приймати заявки на евакуацію в інші регіони. Про це заявив губернатор Гладков. Людей, за його словами, відправлятимуть у звичні місця, зокрема до Криму і сусідніх областей. Паралельно в Білгороді готуються до холодного сценарію. Через морози та проблеми з енергетикою почали зливати воду з труб, а без опалення тимчасово 500 будинків.